Шановні, а тепер час поговорити про дещо інтимне.
Oh my God.
Хочете урізноманітнити ваше особисте життя? Бо я так відчуваю через екран навіть, що вам трошки набридло їсти одне й те саме майже кожного дня. Якщо чесно, я вас дуже розумію, бо сам стикаюсь з цим постійно. Начебто і хочеться чогось новенького, якогось експерименту, але боїшся, що все вийде не так, як заплановано. Еге ж? Але відповідь є: застосунок Кулінара. Він реально спрощує будні і робить їх яскравішими. Раптом ви не зрозуміли і подумали про бозна що. Застосунок Кулінара — це величезна база відеорецептів від найвідоміших шеф-кухарів України. Тут можна завчасно спланувати, що приготувати, зберігати улюблені рецепти в окремі категорії і більше не витрачати час на роздуми. У Кулінара понад 1200 покрокових відеорецептів із багатьох кухонь світу. Різноманіття на кожен день гарантовано. І найголовніше, Кулінара припала до душі українцям. Тільки послухайте, застосунок завантажило більше ніж 150 тисяч людей, які разом переглянули 1,5 мільйони рецептів. Фантастично! Тож скануй QR-код або переходь за посиланням в описі під відео та завантажуй застосунок Кулінара.